триста дев'яносто років тому козаки зробили те, що було не під силу жодному європейському війську. Вони зупинили наступ турецької армії, завдавши їй рішучої поразки. Сучасники писали, що Європу було врятовано лише завдяки Богові та запорозьким козакам. Константинополь, тисяча шістсот двадцять перший рік. Молодий султан Осман другий готується до війни. Він планує захопити Польщу та Україну, а після цього підкорити всю Європу. шістнадцятирічного правителя намагаються відмовити оракули, передбачення невтішні. Осман лише презирливо усміхається, адже він ще не програв жодної битви. Щоб не важити своїм життям, провісники замовкають.
Осман другий роком раніше, в тисяча шістсот двадцятому році, наголову розбив польське військо в Цецорській битві, сучасна територія Румунії. І тоді в нього остаточно визріла думка про захоплення Речі Посполитої і Центральної Європи в цілому.
Осман другий народився тисяча шістсот п'ятого року. Отримав гарну для свого часу освіту. У чотирнадцять років став правителем Османської імперії, був дуже енергійним і самостійно ухвалював рішення. У тисяча шістсот двадцять першому султан очолив численну армію, щоб напасти на Польщу. Там під час Хотинської битви він зазнав поразки, після чого підписав мирний договір і повернувся до Константинополя. Осман другий задумав замінити яничар тюркською армією, через що вони його вбили.
Султан понад усе мріяв розправитися з козаками. Українські корсари завжди несподівано з'являлися на турецьких землях. Вони нападали на міста і села, допікаючи місцевому населенню. У Константинополі вже втомилися писати скарги польському королю.
Бо запоріжці тоді на, на чайках підходили і під Прут, під Дунай, і, і навіть під сам Константинополь. І турки цього страшенно побоювалися.
У квітні тисяча шістсот двадцять першого року Осман другий зібрав численне військо і вирушив у похід. Дорогою до нього приєдналося шістдесят тисяч воїнів татарської орди. Дізнавшись про це, король Сигізмунд третій занепокоївся. Річ Посполита була ослаблена попередніми війнами, до того ж поляки вважали, що на їхні споконвічні землі турки не підуть, тому мобілізація проводилась без ентузіазму.
Уряд Речі Посполитої зміг зібрати всього тридцять тисяч військ. Вони намагалися зібрати посполитне рушення, народне, шляхетне ополчення. Але шляхта не дуже брала, брала, мала бажання виступати проти турецької сили.
Король попав у скрутне становище. Він розумів, що його військо не могло бути серйозним супротивником для двохсоттисячної турецької армії, тож змушений був звернутися за допомогою до литовського князя і козаків.
Але оскільки між польською владою і конкретно козаками, українським суспільством була, так скажемо, ворожнеча або непорозуміння, тому козаки не знали, і точніше сперечалися, чи підтримати польську владу, чи навпаки.
Та все ж сімнадцятого червня тисяча шістсот двадцять першого року в урочищі Суха Діброва козацька рада вирішує приєднатися до боротьби з турками. До Варшави негайно відправляє делегацію на чолі з досвідченим дипломатом Петром Сагайдачним.
Петро Конашевич Сагайдачний народився тисяча п'ятсот сімдесятого року на Львівщині, гетьман реєстрового козацтва, організатор успішних походів українських козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства. Визначався блискучим тактичним мисленням, бездоганним вмінням керувати багатотисячними піхотою і кавалерією. Використовував нетрадиційні методи організації оборонних та наступальних операцій в умовах боротьби з чисельнішим противником. Був поранений і помер у травні тисяча шістсот двадцять другого року. Оспіваний у багатьох козацьких думах та українських народних піснях.
Сагайдачного послали у Варшаву до, до короля Сигізмунда третього, щоб домовлятися. Бо це було зручний такий привід, щоб поновити велике реєстрове військо. Тобто військо, де козак би отримував гроші, отримав би зброю та інші преференції.
Сагайдачний висуває свої вимоги. Перш за все, це релігійну свободу, тобто не допускати католизації українського населення. По-друге, привілеї для українського козацтва, розширення реєстрового козацтва, а також визнати владу українського гетьмана над територією України.
Король погодився на всі умови посланців. Сорокатисячне козацьке військо вирушило до Молдавії, щоб об'єднатися з польсько-литовською армією. На біду дорогою натрапляє на перші турецькі загони. Розпочинаються жорстокі бої. Впродовж серпня запорожці стримували турецько-татарську армію. Осман другий робив усе, щоб козаки не злилися з поляками. Тому козацьке військо зазнало чималих втрат, поки дісталося під Хотин. Та попри все союзники таки змогли об'єднатися.
І от під Хотином, а це одна з найкращих фортець того часу, зійшлися дві армії, турецька, татарська, де було, ну, по різним підрахункам від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч.
З сторони об'єднаних військ польсько-литовсько-козацьких було приблизно вісімдесят тисяч вояків.
Хотин – місто на правому березі Дністра в північній Бессарабії, засноване тисяча другого року. За наказом князя Володимира тут зведено Хотинський форт, який згодом перебудовано у фортецю. Основне призначення – оборона селища і захист переправи. Завдяки вигідній стратегічній позиції Хотин відігравав значну роль в історії України, Молдови, Польщі, Туреччини та Російської імперії. Через Хотин проходили важливі транспортні шляхи.
Коли козаки прибули до Хотина, з'ясувалося, що кращі позиції вже зайняло польсько-литовське військо. Запорожцям дісталося місце праворуч від фортеці, майже на березі річки. Стратегічно воно було мало придатне для оборони, та за допомогою возів, окопів і ровів вони майстерно укріпили свій табір і замкнули коло, що захищало Хотинську фортецю. Під час бойових дій у фортеці зберігалися боєприпаси та продовольство, навколо розташувалися табори союзників, а бойовище простягнулося вздовж Дністра аж на десять кілометрів.
другого вересня турецька армія підійшла до Хотина і, прагнучи якомога швидше увінчати себе лаврами переможця, Осман другий не дав війську перепочити. Він наказав атакувати противника. Перший удар турки спрямували проти запорожців. Козацька піхота і кавалерія не тільки успішно відбиває ворожий наступ, а й розпочинає контратаку. Запеклі бойові дії припинилися тільки з настанням темряви. Турецьке військо зазнало відчутних втрат.
Козаки – це майстри оборонного пішого бою, тому що за допомогою свого обозу, своїх возів вони створили кілька рядів перешкод для наступаючих військ противника. І в той же час вони вміло вели рушечний, рушничний, мушкетний, гарматний вогонь.
Кульмінацією битви стало четверте вересня. У цей день Осман другий провів три масові штурми польсько-козацького табору, в яких взяли участь близько ста тисяч турецьких воїнів. Султан наказав спрямувати всю силу артилерійського вогню на запорожців. Безпрецедентний за масштабами гарматний обстріл тривав п'ять годин. Навіть досвідчений полководець литовський гетьман Ян Ходкевич зізнався, що ніколи в житті не чув такої канонади. Але турки отримали мізерний результат. Козаки несподівано зникли, сховавшись у так званих печерах. Козацькі бліндажі досить надійно захищали від ворожих ядер.
Тут проявився великий талант полководця Петра Конашевича Сагайдачного. Він тут використав декілька різних бойових таких заходів, які потім стали популярними і використовувалися в різних бойових діях пізніших часів.
Згадана маневрена оборона, це умілі контратаки, це використання фортифікаційних споруд, бліндажів, ровів, окопів, як по-сучасному можна назвати, для того, для захисту, перш за все, своєї сили.
Використовуючи такі нововведення, гетьман Сагайдачний намагався звести втрати у козацькому війську до мінімуму.
Петро Сагайдачний був на той час успішним полководцем, неординарною фігурою. Він не програв жодної битви і, очевидно, його присутність, його командування під час війни Хотинської козацьким військом, мабуть, відіграла вирішальну роль.
Осман другий розлютився, дізнавшись, що гарматний обстріл зовсім не нашкодив козакам. Він покликав найкращих воїнів і сказав: «Не буду ні їсти, ні пити, доки того Сагайдачного не приведете». Козацький гетьман таки з'явився у турецькому стані, але не під султанською вартою, а у супроводі відчайдушних запорожців. Поки турки спали, козаки нечутно знешкодили охорону та увійшли до ворожого табору. Здійнялася страшна паніка. Усі кричали і хаотично відстрілювались, а Сагайдачний, забравши велику кількість боєприпасів та продуктів, почав організовано відходити у свій табір.
Визначають такі таємні вилазки нічні загонів Сагайдачного в тил ворога.
Під час одної з таких вилазок навіть козакам вдалося пробитися майже до ставки Османа Другого, який командував турецьким військом.
Кожну ніч, кожен раз хтось десь нападав, десь тривожив турецький табір.
Добре організована Петром Сагайдачним операція остаточно зруйнувала всі плани Османа Другого. Лише за одну ніч турки втратили сорок тисяч воїнів. Та головне, козаки підірвали бойовий дух ворожої армії. Проте султан мав ще один козир, який міг принести йому жадану перемогу.
Документи свідчать, що в війську Отоманської порти були бойові слони, які могли нести від двох до шести вершників, і була верблюжа кавалерія. Я думаю, що це вид озброєнь, як то кажуть, був скоріше психологічної дії, оскільки не всі європейці були знайомі з цими такими чудними тваринами.
На останній штурм козацьких позицій турки пішли під захистом тварин. Попереду чотири бойових слони, за ними табуни верблюдів та мулів. Цією некерованою армадою турки хотіли настрахати невірних.
Таким чином вони намагалися цією лавиною змести козаків, не дати їм можливість вести бойові дії і відбивати цю атаку.
Разом з тим, козаки неодноразово були на, на території Туреччини, проводили там свої бойові операції, вони з цими тваринами були знайомі. І тому такої психологічної дії ці тварини на козаків не, не, не призвели.
Та козаки не розгубилися, вони підпустили тварин якомога ближче, а потім здійняли галас і вийшли з укріплень, добряче налякавши худобу. Змішавшись із турецьким військом, тварини зруйнували його лави. Виникла паніка, турки почали втікати, а запорожці знову увірвалися до ворожого табору.
Саме мужність козаків, полководчеський талант Петра Сагайдачного і визначив повну поразку турецької армії,
У цій битві турки втратили близько вісімдесяти тисяч осіб. двадцять дев'ятого вересня між командуванням польсько-козацьких і турецько-татарських військ почалися переговори про укладення миру. Вони закінчилися підписанням угоди восьмого жовтня тисяча шістсот двадцять першого року.
Безумовно, ця перемога не була б здобута в такому протистоянні, якби не героїзм, якби не мужність козаків і не їхнє бажання перемогти.
використав всі найкращі якості свого війська, свого народу. Ну і врешті-решт показав, що ми не останні. Ми можемо гордитися. Не так часто били, особливо тоді турок, це була одна із найкращих армій в Європі.
Після цієї битви Осман другий відмовився від планів завоювати Європу. Авторитет султана було підірвано. Іван Франко писав, що Туреччина, зазнавши поразки під Хотином, стала хилитися із зеніту своєї величі і слави. З вами була програма «Доблесть, мужність, благородство». До зустрічі наступного тижня.
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.